Афірмації на багатство можна прослуховувати декілька разів на день протягом тридцяти днів, і ви обов'язково відчуєте ефект після прослуховування. Можна слухати в автомобілі, на прогулянці або вдома. Можете просто вмикати їх фоном, виконуючи домашні справи. Сприймайте слова і проговорюйте їх про себе так, ніби це вже відбулось. Я вирішую, що заслуговую багатства. Я – магніт для грошей. Благополуччя в будь-якому вигляді притягується до мене. Я мислю масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим в свідомості і в реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. У мене необмежений вибір. Можливості всюди. Сьогодні чудовий день. Гроші приходять до мене з передбачуваних і несподіваних джерел. Я щиро вірю, що ми тут, щоб зробити один одного щасливим і багатим. Ця впевненість відбивається в стосунках з іншими. Я підтримую інших в прагненні бути успішними. В свою чергу, життя підтримує мене. Зараз я займаюсь улюбленою роботою, і це добре оплачується. Приємно мати справу з грошима, які я заробив сьогодні. Частину я витрачу, частину відкладу. Я живу в люблячому, гармонійному та багатому всесвіту. І я вдячний за це. Я з радістю відкритий необмеженому благу, яке нас оточує всюди. Гроші – це уявний стан, який підтримує мене. Я дозволяю добробуту увійти в моє життя на більш високому рівні, ніж будь-коли. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Я довіряю життю. Закон тяжіння приносить в моє життя тільки благо. Я міняю свій спосіб мислення, переходжу від думок про бідність до думок про достаток, і мої фінанси є відображенням цих змін. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня в моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя і успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро в моєму житті. Кожен день приносить чудові нові сюрпризи. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежне багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я звільняюсь від усіх перешкод до матеріального блага. Я дозволяю грошам увійти в моє життя. Джерелом моїх благ є все, і все мене оточує. Я вирішую з задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації. Я вирішую, що заслуговую багатства. Я – магніт для грошей. Благополуччя в будь-якому вигляді притягується до мене. Я мислю масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим в свідомості і в реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. У мене необмежений вибір. Можливості всюди. Сьогодні чудовий день. Гроші приходять до мене з передбачуваних і несподіваних джерел. Я щиро вірю, що ми тут, щоб зробити один одного щасливим і багатим. Ця впевненість відбивається в стосунках з іншими. Я підтримую інших в прагненні бути успішними.
В свою чергу, життя підтримує мене. Зараз я займаюсь улюбленою роботою, і це добре оплачується. Приємно мати справу з грошима, які я заробив сьогодні. Частину я витрачу, частину відкладу. Я живу в люблячому, гармонійному та багатому всесвіту. І я вдячний за це. Я з радістю відкритий необмеженому благу, яке нас оточує всюди. Гроші – це уявний стан, який підтримує мене. Я дозволяю добробуту увійти в моє життя на більш високому рівні, ніж будь-коли. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Я довіряю життю. Закон тяжіння приносить в моє життя тільки благо. Я міняю свій спосіб мислення, переходжу від думок про бідність до думок про достаток. І мої фінанси є відображенням цих змін. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня в моєму житті. Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя і успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті. Я висловлюю подяку за все добро в моєму житті. Кожен день приносить чудові нові сюрпризи. Я ніколи не шкодую про витрачені гроші. З цього моменту безмежне багатство і сила доступні мені. Я відчуваю себе гідною людиною. Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз. Я звільняюсь від усіх перешкод до матеріального блага. Я дозволяю грошам увійти в моє життя. Джерелом моїх благ є все, і все мене оточує. Я вирішую з задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації. Я вирішую, що заслуговую багатства. Я магніт для грошей. Благополуччя в будь-якому вигляді притягується до мене. Я мислю масштабами і приймаю від життя більше добра. Я вирішую бути багатим в свідомості і в реальності. Будь-яка моя робота заслужено оцінюється і винагороджується. У мене необмежений вибір. Можливості всюди. Сьогодні чудовий день. Гроші приходять до мене з передбачуваних і несподіваних джерел. Я щиро вірю, що ми тут, щоб зробити один одного щасливим і багатим. Ця впевненість відбивається в стосунках з іншими. Я підтримую інших в прагненні бути успішними. В свою чергу, життя підтримує мене. Зараз я займаюсь улюбленою роботою, і це добре оплачується. Приємно мати справу з грошима, які я заробив сьогодні. Частину я витрачу, частину відкладу. Я живу в люблячому, гармонійному та багатому всесвіту. І я вдячний за це. Я з радістю відкритий необмеженому благу, яке нас оточує всюди. Гроші – це уявний стан, який підтримує мене. Я дозволяю добробуту увійти в моє життя на більш високому рівні, ніж будь-коли. Життя сповна задовольняє всі мої потреби. Я довіряю життю. Закон тяжіння приносить в моє життя тільки благо. Я міняю свій спосіб мислення, переходжу від думок про бідність до думок про достаток. І мої фінанси є відображенням цих змін. Мені подобається фінансова стабільність, яка постійно присутня в моєму житті.
яка постійно присутня в моєму житті.
Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя і успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті.
Чим більше я вдячний за фінансове благополуччя і успіх, тим більше причин для вдячності з'являється у моєму житті.
Я висловлюю подяку за все добро в моєму житті.
Я висловлюю подяку за все добро в моєму житті.
Кожен день приносить чудові нові сюрпризи.
Кожен день приносить чудові нові сюрпризи.
Я ніколи не шкодую про витрачені гроші.
Я ніколи не шкодую про витрачені гроші.
З цього моменту безмежне багатство і сила доступні мені.
З цього моменту безмежне багатство і сила доступні мені.
Я відчуваю себе гідною людиною.
Я відчуваю себе гідною людиною.
Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз.
Я заслуговую кращого і приймаю краще зараз.
Я звільняюсь від усіх перешкод до матеріального блага.
Я звільняюсь від усіх перешкод до матеріального блага.
Я дозволяю грошам увійти в моє життя.
Я дозволяю грошам увійти в моє життя.
Джерелом моїх благ є все, і все мене оточує.
Джерелом моїх благ є все, і все мене оточує.
Я вирішую з задоволенням і регулярно повторювати свої афірмації.
Вирішую задоволення і регулярно повторювати свої афірмації.
Повторюйте ваші афірмації протягом тридцяти днів. Вони складені та записані спеціально для вас Андрієм Мельником.